У зеленій залі Хмельницької міської ради відбулося чергове засідання Координаційної ради з питань В П О при міському голові. Зібралися, аби затвердити стратегічний та операційний план діяльності. До документа планують включити шляхи вирішення найбільш проблемних питань переселенців.
Найважливішим питанням, яке розглядається сьогодні, яке ініціює Координаційна рада з питань внутрішньо переміщених осіб при Хмельницькому міському голові, це внесення змін в статут Хмельницької міської територіальної громади в частині тих статей, котрі стосуються саме комунікації з внутрішньо переміщеними особами. Ми подали належні пропозиції і віримо, що найближчим часом робоча група опрацює і вже проголосує ці пропозиції, котрі були затверджені попередньо на координаційній раді.
Не менш важливим є питання щодо проживання та працевлаштування внутрішньо переміщених осіб.
Умовно кажучи, люди, які приїхали з Маріуполя, працювали на великих заводах металургійних, ну вони не можуть себе тут знайти. У нас нема просто таких територій, шахтори і так далі, і так далі. Є велика кількість тих професій, де треба перевчувати. І це не тільки серед чоловіків, серед жінок. Да? Що у нас саме популярно на Хмельниччині, це швеї. Ну, але ті люди, які приїхали, жінки, вони точно не мають таких кваліфікацій.
Тож члени Координаційної ради пропонують розробити програми професійної перекваліфікації переселенців та створити центр підтримки бізнесу.
Отак, як свого часу зробив Маріуполь. Після дві тисячі п'ятнадцятого року там відкривалися, там, не тільки в Маріуполі, в Мелітополі і так далі, відкривалися центри підтримки бізнесу. Саме просте, людина В П О приїхала, вона тут орендує квартиру. Вона хоче зареєструватися як ФОП. Яку юридичну адресу їй вказати? Орендованої квартири? От він навіть не власник. Відповідно, треба просто мати це місце, де людина може зареєструвати просто свій бізнес.
Всі ці пропозиції збирались внести в план діяльності, однак після обговорень документ так і не затвердили, відправили на доопрацювання. Крім того, на засіданні обговорили й популяризацію патронатного виховання серед внутрішньо переміщених осіб. Це тимчасовий догляд за дитиною, сім'я якої опинилась у складних життєвих обставинах. Ініціаторка ідеї переконує, у такий спосіб можна не лише вирішити питання належної підтримки та реабілітації неповнолітніх, а й безробіття серед В П О.
Така система облаштування, тому що вона є державою оплачувана. І це доволі таки тимчасовий великий дохід. Чому створен, не створена в Хмельницькій області, я знаю відповідь по громадам. Як звучить відповідь, люди не хочуть. Ну, насправді, я думаю, це недопрацювання, є ще над чим працювати. От на велику громаду, ну, я думаю, знайдеться одна-дві сім'ї, яка все ж таки на певний короткий період може взяти ту дитину під опіку.
Наступне засідання Координаційної ради відбудеться у листопаді. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.